Незважаючи на свято, п'ятнадцятого лютого депутати Тернопільської міськради плідно попрацювали. На чергову сесію обранці винесли сто питань, а під час засідання додали ще кільканадцять. Правда, на підмогу в розгляді та прийнятті рішень територіальна виборча комісія призначила Тернополю нового депутата. Він зайняв місце свого попередника, який став обранцем у Верховній Раді, також свободівця Михайла Головка.
Тернопільська міська виборча комісія постановляє зареєструвати Сиротюка Михайла Мирославовича депутатом Тернопільської міської ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі. Приймайте поповнення.
Почали сесію з найважливішого – звіту по минулорічному та змінах до бюджету дві тисячі тринадцять. За словами начальника фінансового управління міста, певну суму направили на погашення кредитів по бюджету і житлово-комунальній сфері. А за рахунок вільних залишків виділили шістсот п'ять тисяч гривень на пільгове перевезення учнів громадським транспортом. Де взялися ці гроші, фінансист пояснила.
Це не додатково виділяються кошти, а в зв'язку з зміною класифікації бюджетної, рішенням про бюджет на дві тисячі тринадцятий рік ми запланували ці кошти за рахунок спеціального фонду, оскільки класифікація забороняє на обігові кошти направляти із статутного фонду, тому там вивільняються кошти, а за рахунок загального фонду ми направляємо.
У цьому, а також наступному роках міськпосадовці планують отримати гроші і від підприємців. Надходження передбачили в програмі розвитку малого та середнього бізнесу на цей період.
За результатами виконання програми тринадцятого-чотирнадцятого року ми все ж таки очікуємо збільшення малих підприємств до п'ять тисяч шістсот п'ятдесят одиниць, збільшення кількості зайнятих на шістнадцять тисяч осіб, кількості суб'єктів фізичних осіб-підприємців до двадцяти двох тисяч осіб і надходження до всіх рівнів бюджетів на двісті двадцять дев'ять і шість мільйонів гривень.
Найбільше суперечок викликало питання продовження оренди землі підприємцю. За цією угодою він має облаштувати надану будівлю. Спершу депутати зменшили бізнесменові термін користування ділянкою з п'яти до двох років. А після перерви на обговорення домовилися вже цього літа перевірити, як підприємець виконує роботи. А один із розважальних закладів міста депутати взагалі позбавили права користування земельною ділянкою.
Згідно даних Тернопільської податкової інспекції, на підставі того, що вони не проводять оплату за дану земельну ділянку, виноситься рішення, винесено вже рішення про припинення права користування. Станом на сьогоднішній день є новий власник даних приміщень, яким на попередніх пленарних засіданнях було прийнято рішення про надання їм дозволу на складання проекту відведення. Після затвердження проекту землеустрою, скажімо так, буде оформлений договір оренди і буде проводитися оплата вже новим власником земельної ділянки, користувачем.
Крім зазначених, депутати традиційно розглянули ще низку земельних питань, а також звернулись до керівництва держави.
Про звернення депутатів Тернопільської міської ради до Президента України Януковича, Голови Верховної Ради, Прем'єр-міністра з приводу внесення групою народних депутатів України до Верховної Ради України проекту закону про внесення змін до деяких законів України. Це законопроект, який стосується приватизації Почаївської лаври.
Запропоноване звернення до державної влади щодо захисту Почаївської лаври депутати міськради підтримали.